Вітаю, друзі! Сьогодні говоритиму про оповідання нашої співвітчизниці-сучасниці Галини Пагутяк «Косар». Уже з першого речення твір манить своєю глибиною і простотою водночас. Це феєрія українського села. Попри занепад, останнє зберегло свою магічну особливість і своєрідний колорит. Середина дев'яностих. Чим відзначився цей період на сільських теренах? Це колгоспи вже все, канули в лєту, фермерство тільки формується, і то в більш-менш прогресивних населених пунктах. Молодь переїжджає до міста, хтось на заробітки, хтось спивається. Ну, в селах залишаються переважно люди похилого віку, ну і ті, хто не бачить себе без маленької батьківщини. Руйнуються клуби, самотнішають бібліотеки, як осередки культури. Ну, печаль, печальна і сум Сумович. І саме цей період і зображений в оповіданні «Косар» Галини Пагутяк. Село заросло бур'янами, тільки городи виглядали по-людськи. Бульба підгорнута, жуки струті, кукурудза сягала плечей, а квасоля спинилась до половини тичок. І от, незважаючи на таку соціальну депресію, люди не перестали дбати про свої власні оселі і, мабуть, це особливість нашої ментальності. А якщо копнути історію селянства, зазирнути в минуле століття, коли більшовицькі упирі насильницькі людей згуртовували в колгоспи, розкуркулювали так званих багатіїв, куркулів, знищували середній клас, засилали до Сибіру, а бідноту змушували відпрацьовувати так звані трудодні. І от той період закарбувався як колективна травма в психічній реальності переважної частини українців. І от пригадуємо трудодень. Він був введений двадцять другого липня тисяча дев'ятсот тридцятого року. Це вихід на роботу, який не оплачувався частіше за все, а обліковець колгоспної контори ставив у журналі таку от патичку, і кожен селянин мусів відпрацювати до ста трудоднів на рік, а діти, кому вже виповнилось дванадцять років, п'ятдесят трудоднів на рік. А хто ж не виконував такої умови, того могли вигнати з колгоспу, а ще страшніше, могли відібрати присадибну ділянку. І як тоді жити? Паспорти селянам не давали, тому, щоб щось змінити кардинально в своєму житті, ну, цього було просто неможливо зробити. А почали давати паспорти вже десь в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році, а трудодні скасували в шістдесят шостому році. І натомість почали виплачувати якісь там копійки, і селяни були задоволені цим, тому що, тому що вони вже звикли, вони адаптувалися до цієї системи, тому вважали цей період таким от відносно благополучним. Але це була ілюзія, ілюзія добробуту, бо працювала політична пропаганда, людям прививалось почуття колективізму, формувалась спрямованість на колективну власність. А що ж таке колективна власність? От дивно звучить колективна, тобто, тобто нічия. І от коли розпалися колгоспи, селянам довелося жити, вчитися, вчитися жити по-новому, в новій реальності, шукати роботу, виживати самотужки, ну і сподіватися на самого себе. Ось саме цей період і описується в оповіданні. В буйних травах водились змії до кольору, до вибору. І хлопи боялися косити. Сільські люди мають великий страх перед усім, що повзає. Ну от для мене цей момент звучить уже якось глибинно, <laughs> містично, загадково. І я погуглила змій як символ, представлений майже в усіх міфологіях, а в слав'янській міфології він зв'язується з родючістю, з землею, з жіночою силою, з водою, з дощем, з небесним світилом, а, а також чоловічим запліднюючим началом. А з іншого боку, мабуть, кожен чув таку фразу, як «зелений змій». І от зеленим змієм часто називають оковиту, що заливає сліпець, зараз я говорю сільським сленгом, ну і змінює свідомість. І щодо бур'янів, пригадуємо, село поросло бур'янами, то це символічно про конкуренцію, оскільки бур'яни – це дика трав'яниста рослина, що росте в посівних культурах рослин. Ну, а, на та, а також на тих землях, які не обробляються, на, скажімо так, занедбаних землях. І от бур'яни конкурують із культурними рослинами за світло, за воду, за поживні речовини, ну а також сприяють поширенню шкідників і різних хвороб. І тим самим зменшують врожайність. Ну, це метафора. <laughs> І якщо цю метафору перенести на соціум чи на конкретну людину, То це про ті явища, що можна віднести до категорії несприйнятливих. Можливо, це лінь, апатія, прагнення жити за рахунок іншого, чи, можливо, яка інша соціальна хвороба, пияцтво, наприклад, або ж крадіжництво, пліткарство. В селі знали все. Знали, хто краде баняки з-під хати, хто вибирає огірки на сусідньому загоні, чия дівка вже не дівка, хто скільки заробив і скільки віддав жінці. То було колективне всевидяче око. Під ним ставало страшно і водночас солодко, бо не було такого гріха, який би не пробачило село. Ну і хтось сприймає цей умовний бур'янізм як частину сільської флори, і все нормально, а хтось хоче окультурити цю флору. І як казала в одному із інтерв'ю сама Галина Пагутяк, що на селі є три важливі людини. Це священник, це голова сільради і директор школи. І от місія окультурення села в даному оповіданні покладена на Юрківну, колишню голову сільради. Юрківна, голова сільради або Війтиха, як колись би сказали, немолода жінка, важка тілом, але спритна думками. Осягнула не лише цю істину, а й іншу, що в такий спосіб село скочується у прірву. І навіть якщо у людей заберуть городи, як забрали землю довкола села, попередній війт продав її невідомо кому, то ніхто не чинитиме спротиву, бо знають, чим той спротив закінчиться. Виїдуть до Польщі чи на Чехи на заробітки. А самостійні кущі, що висмоктують усі соки із землі, змії така сама стихія, чи війна, чи засуха. В поведінці земляків вона бачила потяг до самознищення, капітуляцію. Село стискалось, як шагренева шкіра, діти не бавились на вигонах, дороги між хатами були перекриті парканами, два кооперативні магазини стояли пусткою вже п'ятнадцять років, торгували з вагончиків, щоб не платити за оренду. Ріка так заросла вербою, що доступу до неї майже не було. І взимку вовки мали де ховатись, вдень і звідти винюхувати здобич, псів, кролів, часом козу. Масштаби катастрофи жахали Юрківну, яка почувала відповідальність за село. Тобто їй було соромно, хоча не уявляла, як можна протистояти цій стихії. Жила сама, чоловік умер два роки тому, звільнивши її від своїх запоїв і побоїв. Син був на заробітках у Чехії разом із жінкою, складав гроші на квартиру в місті. І вона знала, що на старість помре сама в хаті, і від тих думок їй хотілося втекти.
Втекти якнайдалі. У себе на подвір'ї і в саду Юрківна косила сама. І за плотом теж, хоч ніхто в селі того не робив. Маленький світ був у цих людей. Дуже маленький. Тут треба наголосити, маленький світ був у цих людей. Я неправильно інтоную. Дуже маленький. У Юрківни був трохи більший, але то не дивно, бо її посада вимагала цього. Ну, як на мене, тут зовсім не про посаду, тут про масштабність мислення. Адже масштабна людина завжди мислить поза межами власного подвір'я. І не обов'язково це статусна людина, зовсім не обов'язково. І хочу зауважити, що в побуті українців часто використовується термін «проста людина». Якщо в літературі агресивного сусіда, агресивного сусіда, широко розповсюджене понятие маленького человека, который ни на что не может повлиять, то проста людина, скажу вам зараз словами Василя Симоненка, є в нього причудовий вірш на цю тему, найскладніша людина проста. Ну, бо часом за цією простотою і криється, криється масштабність мислення, криється багатство світу, яке висвітлює в своїх творах Галина Пагутяк. Юрківна згадує, як вчора намовляла трьох пияків біля магазину покосити бур'ян коло клубу, як два пияки мудрували і жартували, а третій мовчав. Власне, не був Ігорко скінченим пияком, додому до себе не пускав пити, однак міг напитися часом. Мама його мала склероз, заговорювалась, вже давно не виходила далі, ніж на подвір'я, і ніхто до неї не навідувався. Ігорко ходив то дрова рубати, то помагати при будові. От все, що Юрківна знала про цього чоловіка. Ігорко погодився, погодився на умову Юрківни, але він керувався не прагненням заробити, а керувався чимось ірраціональним. І от чим же? Мама вночі мене збудила і сказала, щоб я йшов світ спасати. Мама сказала, аби я зітнув Анельчину кукурудзу, бо їй світ заступила. Як зітну, вона сяде на стільчику і буде дивитися, як я спасаю світ. І, до речі, це вічний сільський конфлікт, це проблема межі і того, що росте на цій межі. Це не просто дрібна суперечка, це величезні глибинні травми і інші психологічні проблеми. Це часто нездорова конкуренція і незріле вирішення власної проблеми через власну обмеженість. І от самогонщиця Анелька Самогонщиня, да? Так буде краще звучати. Анелька саджає кукурудзу під вікном Ігоркової мами, заступаючи світ Божий і вид на церкву. І, як видно з тексту, робить це навмисне. А Ігорко зізнається Юрківні, що він не вміє спасати світ, він вміє лише косу косити. І це також про дещо свідчить. І от декілька слів про Ігоркову маму. Це саме та жінка, що вміє змій замовляти. Стара стояла на куті, і біля її ніг була мисочка з молоком. Чуєте чи ні, говорила мама, напийтеся молока та й вертайтеся знову до лісу. Мій син буде косити, а то трафите під косу. Аби до рана ні одної не було, передайте всім. Ще хіба озвалися перші птахи, як Ігорко взяв косу і вийшов на двір. Миска була порожня. Могли коти випити, а могли й змії. Досить того, що Ігорко потім не бачив ні однієї змії, хоч косив усюди. Ну, як ви вже зрозуміли, твір написаний у стилі магічного реалізму. Це певна форма модернізму, чимось схожа з сюрреалізмом, коли поєднуються і дійсність, і елементи фантастичного, міфічного, уявного, таємничого, тобто це синтез реального з чимось ірраціональним. А при описанні сільського життя цей стиль є досить органічним. От в оповіданні з'являється, мабуть, чи не головний персонаж – ексклюзивна коса, виготовлена з козацької шаблі. Коса, яку Юрківна вручає Ігорку для спасіння світу. І тут коментарі зайві, бо це момент істини, момент пікової точки, де поєднуються і воля до життя, і прагнення свободи. І це позиція «а хто ж, як не я, хто, як не я?». І от колись двадцять років тому я займалась викладацькою діяльністю, досліджувала тему психологія національного характеру. Так от, є таке припущення, що ті українці, які мають походження з козацького роду, в структурі свого характеру мають такі особливості, ну, можливо, риси, можна так сказати, хоча це не зовсім риси, як інтерналь... Ні, це не риси, мають таку особливість, як інтернальність, тому що це цілий комплекс рис. В психології є таке поняття, як локус контролю. Це те, як ми оцінюємо здатність впливати на власне життя. Хтось вважає, що сам вершить долю, а комусь здається, що доля залежить від оточення.
І це суто суб'єктивне ставлення до реальності. І для локусу контролю характерні такі поняття, такі патерни, як інтернальність і екстернальність. Це не стільки, як я вже казала, риси характеру, тому що це ціла комбінація рис, це і прагнення до волі, і активність, і здатність брати на себе відповідальність. І от що ж впливає на локус контролю? Це індивідуальні особливості, це виховання, і історичний момент, ну і, звісно, суспільство. І залежно від цього людина розвиває в собі або ж активну, або ж залишає пасивну позицію. І от інтернальність – це та активна позиція, яка характерна саме значній частині українського народу. Це здатність вирішувати не стільки, не тільки власні питання, а здатність ще й впливати на долю держави. Ну, звісно, мова про конструктивний вплив, бо можна по-різному впливати. Це про масштабність мислення, як я вже говорила. А держава починається, починається з кожного з нас, наскільки ми здатні окультурювати, перш за все, себе, наскільки нам вдається викосити ті символічні бур'яни в нашій свідомості. Як на мене, то твір є прекрасною аналогією на те, що відбувається сьогодні, на те, що проживає наша країна. Юрківна в глибині душі вірила, що вона не одна, хоча у неї був страх, що Ігорко кине роботу, але ні, чоловік продовжував косити і вийшов далеко за межі села. Ну, в чому ж справа? Чи то в косі, а можливо, спрацювало щось глибинно забуте і затовчене історичними бур'янами. Юрківна вирішила навідати косаря, почастувати його кавою. Ігорко пив каву і сопів. Слова йому не давалися. Вченість і високий статус Юрківни заважали думкам перелитись у слова. Коса була для нього, наче компас, показувала, де має косити, і керувала ним. Коса будила його ледь чутним бринінням і тягла його на битву. І було в Юрківни побоювання відносно такого запалу побратима, от саме побратима, бо в творі є символічний момент споріднення через кров, коли Ігорко ріже пальця і окропляє косу, а Войтиха, вона ж Юрівна, обтирає цю косу, і від того інструмент ще шаленіше косить. І, як на мене, побоювання Юрківни все ж таки справдилося.
Я б назвала це оповідання прогностичним, хоча у вас можуть з'явитися якісь інші думки. Рекомендую до прочитання. Галину Пагутяк як авторку для себе відкрила я нещодавно, і зараз я читаю її твори і отримую естетичну насолоду. І якщо було корисно, то підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі! На все добре!